Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви за, е, перше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами чудовим рецептом яблучного повидла, яким я ділилася ще в двадцятому році у тім, у Фейсбу, на Фейсбуці, у нашій групі. Дуже всім подобалося то, то. Цей рецепт розійшовся по, по цілому інтернеті вже розійшовся е, цей рецепт. І мене просили, і на ваше замовлення. Я сьогодні зробила знову таке повидло. А зараз це повидло я готую на замовлення моєї підписниці. Вона вже у мене брала таке повидло. От, і попросила мене знову їй приготувати і, і прислати таке повидло. Ось я виконую таке замовлення. Це повидло йде на замовлення. І от дивіться, яке делікатне, густе повидло виходить, що підходить до всього підходить. І, до, і на випічку підходить, і, і на пиріжки, і смажені пиріжки, і печені пиріжки, і, і на хліб можна помастити, і буде дуже добре. І пальчики я готувала з нього, е, з такого повидла. Правда, я там з червоних яблук готувала, а тут готу, давала трошки ще зелених семеренки додавала, до червоних е, семеренки додавала. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо яблучно, яблучне повидло. Для цього нам треба яблука, бажано яблука брати е, такі кислі, аби було, е, мали кислість, і тоді з тих яблук буде дуже гарне е, повидло. У мене тут кого є е, айдарету такі, ці яблука, і буду брати семеренки, трохи мішати до них ось такої семеренки. І буду зараз, е, я її гарно помила і буду нарізати на такі е, дольки. О, гарно все вирізаємо. Це тільки середину, більше нічого не треба, тільки середину. І розрізаємо на невеликі кусочки, складаємо е, у каструлю. Нам треба набрати п'ять кілограм яблук. О, п'ять кілограм. Все, все таке відбираємо, аби було е, чисті, яблучка помиті і аби були чистенькі. Ось так. На такі просто дольки, аби швидше розпарилися. От, я начищу, мені треба п'ять кілограм. Я зараз начищу. Ось так ми нарізали яблук. Тут у мене є рівно п'ять кілограм яблук. То треба більшу каструлю, але воно зараз потане та й буде добре. Я дам зараз більшу. Так, вливаємо сюди отаких два, два отакі ось стаканчики води. О, ще один вливаю.
Вливаємо сюди на, у каструлю і ставимо на маленький вогонь, накривши кришку. Так, я трохи відібрала собі отут. Зараз вони можна в другій каструлі розпарити, але я собі хочу в одній. І, і то, то в мене немає такої більшої каструлі, я, але мені все буде добре. Я собі розпарю зараз сюди, воно потане, і я добавлю їх, і, і то, то все перемішаю. І воно, воно собі всі розпарить. Ось так, накри, під накриту кришку, воно на невеликому вогні, воно собі всі розпарює. Ось вже трохи воно почало кипіти. І ми тепер отак легенько, отаку я шумовку беру і піднімаю, пускаючи під низ туди, аби то те друге. Воно собі сі чим раз зменшує. О, видите, вже сі зменшує як. А води даємо для того, аби воно не пригоріло. І знову я собі вже добавлю сюди. Зараз і так всі, воно собі полегоньки воно зменшується, а я так полегоньки і всі, всі яблука і подобавляю. Буду отак рушити, аби, а воно собі себе зменшувало. І вони всі сі собі розпарять. О, знову накриваю кришку і най розпарюється. Ще зараз ось усі решту добавлю. Ось так уже, дивіться, як розпарилися. Майже вже все, дивіться, вже я додала то те яблучка і вмістилося. І воно скільки вже тут і соку того є, яблука пустили. І зараз, зараз найще трошечка буде, під, аби все добре сі розпарило. Я всі то те вже дала сюди, дивіться, вони вже майже всі порозпарювали, але треба мішати. Отак мішаємо, аби вони рівномірно собі всі розпарили. Дивіться, вони вже майже порозпарювалися. О, найще трохи, аби всі були отакі розпарені. Накриваємо ще далі і найще всі розпарюють. Я не знаю, кільки розпарю, просто би були м'ягенькі яблука. Наші яблука вже розпарилися, дивіться, вони вже розпарені. І ми тепер беремо і будемо перетирати через сито. Дивіться, які вони вже розпарені. І це все ми тепер перетремо через сито. Потрошка собі. О, і перетираємо. Ось так. Колотівку саме ліпше. О.
Видите, які вони файні розтерлися, то, то розпарилися гарно собі потрошка. І воно швиденько відкин, ну, відділиться то ті шкірки геть, бо шкірок нам уже не потрібно, вони все віддали свої. І ми, ми то, то тепер отак порозтираємо. Отак все. Ось такі файні. О. Ось так. То швиденько це всі робить. Ну, але що, лишиться самі сухонькі отакі оці шкірки. Це все решту то, то перетираємо. Треба ложку візьмити. О, ось так. Видите, кільки. Оце во, все гарно. І це відкладаємо геть. Оце во. А сюди далі. Так само набираємо і так все перетремо усі ці яблука. Отак. Брати потрошка, та й буде собі е, ліпше. Оце спосіб отакий, дивіться, які вони м'ягесенькі такі. О. Так все ми перетремо. Ось дивіться, вже все то, то я поперетирала. Ось чому важливо дуже добре її, е, пропарити яблука, бо вже бо зовсім зовсім мало виходить з тих шкірок. Зараз я вам от покажу, скільки всього-навсього вийшло, вийшло шкірок з тих з п'ять кілограм. Зовсім зовсім небагато. О, чекайте зараз. І отак собі я забираю з цього повністю все. Десь, може, якась є і ще зернинка. О, дивіться. О, від скільки всього-навсього жменька, жменька тих е, шкірок. Тепер ми, ці шкі... ми, це, ми це пюре, вже готове пюре, ми беремо і обратно в ту, ту каструльку зараз дамо. О, тут ми вже вибрали, а тут ми даємо Викладаємо в цю каструлю сюди геть це пюре. Обратно в цю каструлю. То добре, бо я собі нержавійку. Так само і це викладаємо повністю все. Ось скільки у нас чудового вийшло, вийшло такого пюре. Так, ставимо каструлю з цим пюре на е, вогонь, на легонький, і даємо до цього пюре три кілограма цукру. Тут у мене півтора кілограма цукру. От є, і он там півтора. І так полегеньку ми розмішуємо його. Отако, аби повністю ось так. Розмішуємо одну частину цукру і додаємо ще півтора кіля. Всього три кіля цукру даємо. На, на п'ять кілограм яблук даємо три кілограми цукру. Розмішуємо, аби повністю цукор розмішався. О, якраз мені стає, у мене це сімлітрова каструля. І якраз у мене стає цієї каструлі зробити з п'яти кілограм яблук зробити повидло. О. Розмішуємо гарно. Переважно варю все п'ятдесят хвилин. А ми подивимося тут, бо я варила з других яблук, а не з таких, але яблука потрібно брати кислі. Якщо будете кислі яблука брати, воно, воно вам буде більше пектину і воно вам буде застивати. Ось тако. Най... Зараз най закипить. Отак постійно, як буде сильно е, булькати, можу трошки прикрити кришку. Але най закипить, отак я розмішую. Ось так почало, бачите, появлятися такі бульки. Ось то, то, що воно вже починає кипіти. З цих початку цих бульок, як такі, то, те, то ми засікаємо від сорока до шістдесяти хвилин. Я переважно все варю п'ятдесят хвилин. Мені хватає.
А ви дивіться, яке ви хочете, чи густіше, ще чи яке, але постійно треба його мішати. Мішати його треба, аби воно не приставало. О, знаєте, отако. Беру я собі оцей такий шумовку цю і постійно це в шумовку, час від часу, аби ось це отаке во, я розмішую. Ось тако. Беру собі лоп-, оцю лопаточку і отак стрісаю. Видите, воно вже там гусне, аби воно мені не приставало. Бо воно може приставати. Як буде сильно булькати, значить прикриємо трошки кришку. Але то варити краще на меншому вогні, і воно буде собі полегеньку. Ми куди спішимося? О, вже кипить, бачите, вже булькає. Вже булькає, і з цього моменту рівно я собі тримаю п'ятдесят хвилин. Може тримати й годину, я кажу, ще раз повторюю. Хочете ще густіше, тримаєте годину. То ще залежить від яблук. Якщо яблука кислі, їх більше не потрібно тримати. Так, пройшло півгодини, як вариться наше повидло. Дивіться, яке воно стало. Дивіться, то піночка вже весь час, коли помішаєте, збирається до середини. О, я його е, знову мішаю. Дивіться, воно вже коли мішаєте, воно вже якими падає, е, такими гей, гей, хлоп'ями такими гейпадами, густими такими вже. Воно вже, воно вже майже готове. Хочете провірити, чи воно готове, кладете собі на тарілку, капаєте отакво і будете вийти, якої густини ви собі хочете. Але я варю трошечка більше, я ще варю трошечка більше. І ще я забула вам сказати, бо я сьогодні не робила, перед тим, як накладаєте сюди в каструлю, розпарили яблука, ви можете яблука зблендерити. Я просто, е, не всіх є блендер, і я хотіла показати, що можна і без блендера, просто я забула сказати, що можна і без блендера робити, просто перетерти через сито, розпарити яблука, перетерти через сито, і буде так само добре, як і, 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 і блендерити. Варимо ми далі ще трошечки, то, то дивіться, я на маленький вогонь, воно десь побулькує, якщо вам сильно булькає, стріляє так догори, ви можете чуть прикрити, але я хочу, аби воно було густіше, я його не прикриваю. Якщо дуже сильно булькає, я беру чуть прикручую газ, аби на меншому е, вогні варилося. І, бо коли у відкритій посудині, воно більше випаровується і стає густіше. Ось іще пару хвилин, і ми будемо вже його закривати. То е, яблука можуть підходити будь-які, але найкраще підходять кислі е, сорти яблук.
бо мають більше пектину. О, у мене я е, вже ділилася в групі е, такі, на Фейсбуці таким повидлом. Там я робила з самих червоних, кислих червоних яблук, і було таке повидло е, червоне. Це не буде таке червоне повидло, буде таке повидло і більш е, світліше. Але воно буде все одно дуже-дуже смачне і дуже гарне. О, я трохи дала червоних, трохи дала зелених тут яблук. Ось. Пройшло п'ятдесят хвилин. І от у нас вже повидло, я вже не буду більше, я знаю, що воно мені, мені так добре, ви можете і більше собі варити. Я вже не буду більше, розмішую просто і буду зараз його розливати по банках, закручувати вже буду. О. Ще раз розмішую гарно і буду закручувати. О, воно вже, дивіться, воно вже чути, коли, коли мішаєте, воно вже таке густе, я вже знаю, що воно, мені воно вже добре. О. І розливаємо собі по банках. І воно вже собі спадає, просто так кип'єте, не виключаєте, просто таким кип'ячим заливаєте. О. Отак. І так само далі. Все, отак другу чоловік закрут, закрутить. Закручуємо ми кришками металічними, а я набираю. І так будемо закручувати все повидло. Вийшло одинадцять банок. Дивіться, каструлька собі чистенька, не пригорена, файна така, дивіться, яке густе. Густе вже видно, яке повидло. От я все зберу, що тут кого є. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Дуже гарне, дуже гарне таке повидло. Ось ще я вам, аби і показати трохи буде, що воно до, все гаряче. От, до того, що як воно вістине гарно. О, і вже, і вже буде. Будьте здорові, до зустрічі! А оце е, простине, завтра я вам покажу, а оце ми ще накриємо е, собі зверху рушничком. То вже не обов'язково, але я все собі накриваю, аби трошки кришки. Я кришки не стерилізую, аби трошки кришки ще побули під, під рушничком. А так не потрібно.
Уже його нічого, але навіть так будуть кришки, ще би вкигнулися і так файно. Таке виходить повидло. Дивіться, яке густе виходить, воно вже тепер вістило, дивіться, як ділиться. О, яке густе. О. Ось таке. Дивіться, всю, повидло все таке, як. Ось таке, ось таке чудове, гарне на все, на пиріжки, до печива, до всього таке виходить, е, дивіться, густеньке, може бути, може бути з будь-яких, з будь-яких яблук. О, дивіться, ось таке о, е, повидло виходить. Так що готуйте. До всього підходить.